Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми розпочинаємо нову серію відео. Це відео буде називатися «Секрети успішного розмитнення в дві тисячі двадцять четвертому році». Чому ми вирішили записати це відео? Тому що є багато запитань саме від вас, які документи потрібно робити, як правильно все робити. Нещодавно ми записували відео про десять документів, які потрібні для розмитнення. І сьогодні ми будемо говорити про саме договір купівлі-продажу. Більш детально поговоримо, як все правильно зробити, як оформити, як заповнити цей договір, щоб розмитнення для вас було недорогим і щоб у вас не було жодних проблем. Інколи ви питаєте, що краще, чи договір купівлі-продажу, чи договір дарування. Я навіть для себе записав. Чому? Тому що люди кажуть, ми повертаємося з Європи і ми автомобіль не купували, а нам автомобіль хочуть подарувати. В даному випадку ви повинні розуміти, що, наприклад, в договорі купівлі-продажу зазначається ціна транспортного засобу, що не зазначається в договорі дарування. І коли, наприклад, ми купили автомобіль за п'ятсот євро, ми приїжджаємо, подаємо на митницю під розмитнення цей автомобіль за п'ятсот євро, і митниця вже від цієї суми рахує митні платежі. Звичайно, митниця може піднімати, ми можемо замовляти звіт, воювати за цю ціну, але в чому проблема договору дарування? Договор дарування не містить ціни. Тобто, коли ви приїжджаєте в Україну на митницю, ви кажете, мені цей автомобіль подарували. Митниця каже, добре, тоді ми його оцінюємо по максимальній ціні. І в даному випадку вам буде тяжко щось доказати. Отже, навіть якщо вам автомобіль дарують, то хай краще випишуть договір купівлі-продажу, але на мінімальну ціну – п'ятсот євро, триста євро, чотириста євро. І як саме заповнювати договір купівлі-продажу в цьому році та в наступному? До прикладу, ми беремо польський договір, умова з продажу самоходу, і зараз з вами подивимося, як все заповнити правильно, як все зробити. Зараз на вашому екрані ви бачите зразок цього договору, як він заповнюється. Спочатку потрібно заповнити день, коли відбулася купівля транспортного засобу, далі місто, там де ви купляєте транспортний засіб, і далі йде продавець та покупець, дві графи. Все максимально просто. Інколи поляки вони легко заповнюють, вони знають, як це заповнювати. Він пише своє ім'я, прізвище, пише свої дані свого песеля, адресу свою пише, і цього вже є достатньо. А вже коли покупець записує, наші українці, вони трошки починають переживати. Вони дзвонять, питають, який паспорт записувати, чи дані з українського паспорту, чи дані з закордонного паспорту. Взагалі різниці нема ніякої. Написали своє ім'я, прізвище, написали, у вас песеля може не бути, замість песеля написали український ідентифікаційний код, адреса. Адресу пишете або українську можете записати, або польську, де ви проживаєте. Різниці суттєвої взагалі немає.
Написали, головне, щоб ці дані відповідали дійсності. І далі ми переходимо до першого параграфу. Перший параграф – це дані транспортного засобу. Тут ми вказуємо марку і модель транспортного засобу і далі рік виготовлення. З маркою та моделлю проблем немає. Взяли технічний паспорт і з нього переписали. А ось рік виготовлення. Рік виготовлення не завжди в технічному паспорті вказується правильний. Наприклад, може стояти рік дві тисячі дванадцятий, перший місяць реєстрація, а автомобіль одинадцятого року. І бажано вказувати в договорі купівлі-продажу саме рік виготовлення транспортного засобу. Але якщо ви не можете його визначити, якщо у вас немає зв'язку з брокером, тоді рік так само переписуйте вже з технічного паспорту, як там вказано. Далі, номер шильника – це номер ВІН-коду. Великий номер переписали, важливо подивитися, щоб правильно переписати, тому що завжди в ВІН-коді якусь помилку роблять. То якийсь нолик пропустять, то ще щось. Щоб цього не було, коли договір заповнюєте, не поспішайте. Або якщо заповнює поляк, то після нього взяли цей договір, перевірили, чи все добре і без будь-яких проблем. Номер реєстраційний можна також писати старий, це номерні знаки, і пробіг транспортного засобу, якщо бажаєте, можете зазначити. Особливо е, немає вимог, чи є зазначений пробіг автомобіля, чи немає. І що цікаво, далі ви бачите, така ситуація йде. Іде, йдуть пункти по цьому транспортному засобу. Пішли всі інші параграфи: другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І, як правило, українці, хтось знає, що там написано, хтось не знає. Ми зараз з вами пройдемося. В другому параграфі договору купівлі-продажу польського, а це є типовий варіант, він скрізь однаковий, записано, що продавець заявляє, що транспортний засіб є предметом договору, він дає підтвердження на те, що він продає цей транспортний засіб і що в нього немає ніяких юридичних дефектів. Що таке юридичні дефекти? Це коли хтось інший має право власності на цей транспортний засіб, або на ньому є якісь штрафи, на ньому є якісь юридичні проблеми. І це дуже важливо. Чому? Тому що якщо в майбутньому у вас будуть якісь виникати питання, ви можете на цей другий параграф посилатися і виставляти претензію тій людині, яка вам продала транспортний засіб. Далі, третій параграф. Напевно, один із найважливіших. В третьому параграфі вказано саме ціна продажу транспортного засобу. Чому він важливий? Тому що напряму від тієї ціни, за яку ви купили транспортний засіб, рахуються митні платежі. Для того, щоб ціну не зробити дуже низькою або не зробити її великою, ми записуємо відео про мінімальні прохідні ціни транспортних засобів і ті ціни, які потрібно вписувати в договір купівлі-продажу.
Перед тим, як ви купуєте автомобіль, бажано, щоб ви завжди скидали технічний паспорт брокеру. Ми порахуємо вартість митних платежів і скажемо, яка мінімальна прохідна ціна саме по вашому автомобілю. І вже цю ціну ви з продавцем будете домовлятися, щоб ви вписали в договір купівлі-продажу. Будете з ним торгуватися, це відкритий ринок, тут немає ніяких жодних проблем. Далі, четвертий параграф. Тут пишеться наступне. Продавець передає покупцеві право власності на транспортний засіб, який зазначений в першому параграфі, за кошти, які вони заплатили по третьому параграфі, і вони одночасно підтверджують, що ви отримали автомобіль, а та людина, яка продає, отримала кошти.